Імена загиблих воїнів увіковічнили на стінах рідної альма-матер. Тут своїх героїчних випускників знають та пишаються ними.
Вчителя дуже багато нам розповідали про них і, чесно кажучи, навіть деякі з нас плакали. Мені важко про це говорити. Я думаю, що це були просто справжні герої від самого народження.
Я, чесно кажучи, пишаюсь, що я навчаюсь в школі, де навчались також такі захисники, які дають нам можливість жити.
Всі в нашій школі пишаються такими учнями, звичайно. І я, коли нам сказали, що буде відкриття меморіальної дошки, я подумала, що це правильно віддати честь батькам, перш за все.
Артем, Олексій та Роман – три різні долі та історії. Втім, об'єднувало їх одне – бажання будь-що захистити країну та зберегти мирне небо, навіть ціною власного життя. Вчителі кажуть, справжніми патріотами хлопці були з самого дитинства.
Вони всі були, ну, справжніми громадянами України. А Артем цей був такий, знаєте, швидкий, темп у нього, темпераментний хлопець. А Рома дуже спокійний, врівноважений. Я ж говорю, Льоша ось такий, знаєте, як мужчина, ось такі чоловічі такі риси.
Роман Харченко потрапив до лав добровольчого загону, служив під Іловайськом, там і загинув. В зону АТО пішов одним з перших.
Він, не мигаючи, пішов, сказав: "Я піду захищати Україну". Ну, добрим, жалісливим. Всегда всім допомагав, нікому не відказував.
Артем Коханий пішов з життя, допомагаючи волонтерам доставляти вантаж у зону АТО, а його товариш Олексій Калюжний загинув під Старобільськом. Хлопців немає вже рік, втім їх завжди пам'ятатимуть, бо ж герої не вмирають. Марина Селгін, Сергій Сурков. На часі новини.